двадцять восьмого січня нестандартний відкритий урок було проведено для учнів початкових класів середньої школи номер десять. Урок фізкультури набув форми спортивно-розважального заходу за активної участі не тільки всіх школярів третього класу, але й їх батьків. Для більшого зацікавлення спортивні змагання, які переважно проводять на уроках фізвиховання або на тренуваннях з легкої атлетики з метою фізичного розвитку дітей, було подано у вигляді захоплюючої гри з різноманітними конкурсами. А тому захід проходив у вигляді спортивного свята для всієї сім'ї під назвою «Тато, мама, я. Спортивна сім'я».
Дуже приємно, що в десятій школі сьогодні відбувається таке родинне спортивне свято. Адже виховати підростаюче покоління, яке полюбляє спорт, кмітливе, спритне, швидке і любить фізкультуру, тільки можна показати особистим прикладом. Я бажаю всім вам сьогодні гарної гри, перемог, радощів, задоволення від цього заходу. Я думаю, що переможуть самі найкращі, але вже всі ви є найкращими, тому що ви згодилися провести цей захід в свій час. І тільки своїм прикладом покажете своїм гарним діткам, наскільки це прекрасно бути здоровим, спортивним і розвиватися гармонійно. Ще раз бажаю вам гарної гри і хай переможе найкраще.
Команди готові до випробувань? Тож починаємо. Наші змагання будуть оцінювати шановне журі. В складі журі вчитель фізкультури Різунов Сергій Георгійович, тренер спортивної школи Ніколі, Ніколенка Валентина Федорівна та педагог-організатор Самалюк Ірина Володимирівна.
Хто з фізкультурою на ти, в житті досягне він мети. Щоб здоров'я було в нормі, треба бути у спортивній формі.
На наших змагань вас вітаємо, бути спортивними бажаємо. Гостей зібралося багато, тож пора розпочинати.
Команда Гонщики! Наш девіз Гонщики – це клас! На здоров'я і сміливість такий девіз у нас!
Наш девіз!
Після командних привітань розпочались рухливі змагання, де учасники виявили себе спритними, завзятими, азартними і рішучими у боротьбі за перемогу.
Here we go. That's it. That's all there is to it.
All right, everybody, now here we go. It's a brand new version of the Do-si-do. Just stomp your feet and clap your hands. Come on, everybody, it's the hamster dance. Bounce in time to the beat. Hey, you don't even have to move your feet. Just shake your thing, let me see you move. Now spin around and feel the groove.
Let's try it. You're catching on. Terrific.
Come on, everybody. Clap your hands, come on, everybody. It's the hamster dance. Come on, everybody. Clap your hands, come on, everybody. It's the hamster dance.
Here comes the music.
Уважаемые участники соревнований и члены жюри, и все, кто здесь присутствует, гости и болельщики. Сегодня мы все присутствуем на, на очень прекрасном празднике, который, я думаю, всем нам поднял настроение, так? Дорогие ребята и ваши родители, взрослые, вы прекрасно знаете олимпийский девиз. Главное – участие, а не победа. Поэтому все, кто участвовал сегодня в соревновании, и папы, и участники, и детки, уже все являются победителями, так? Да.
Кожна з команд-учасниць показала себе з кращого боку у конкретних конкурсах, за що всі отримали пам'ятні грамоти. Команда «Чемпіони» була найспритнішою і найжвавішою в естафеті «Кенгуру» у стрибках з м'ячем. Команда «Футболісти» проявила себе найбільш яскраво у конкурсі художників і в конкурсі для татусів. Вони були більш творчі та більш влучні за інші команди. А от гонщики майже в усіх конкурсах показали себе швидшими за інших учасників, навіть у вигляді павучків.
Я думаю, что это не последний наш праздник. Будем еще проводить такие общие мероприятия. Мы очень любим вас, дорогие родители, и просим всегда приходить в школу на такие прекрасные, чудесные праздники. Всем здоровья, мира, любви.
Ірина Володимирівна, розкажіть, будь ласка, про захід, який сьогодні відбувався, і його основна мета.
Сьогодні в нашій школі пройшов шикарний захід. Це не просто свято було спортивне, це свято дружби дітей і батьків. Ми залучили до спортивного свята батьків не, не просто так. Ми намагаємося залучити дітей займатися спортом і щоб на це звертали уваги, увагу і батьки. Ну і це свято дружби, це свято веселе, свято задорне, <clears throat> це спілкування дітей і батьків.
Які були умови конкурсу?
Ми запропонували естафети і для дітей, і для батьків. Те, що виконували діти, виконували і батьки. Ну, наприклад, це і стрибки з м'ячем, і передавання м'яча, і стрибки в мішках, пролазили батьки через зшиті мішки.
Передавання м'яча. Всі конкурси були не, не складними, але дуже веселими. Я бачила, як, які, якими задоволеними були не тільки діти, а й батьки. Всім дуже сподобалось.
Як часто ви проводите такі конкурси і чи будете намагатися проводити у подальшому?
Ну, у нас в школі родинне виховання проходять, проходять кожного, кожного року ми проводимо місячник родинного виховання. Минулого року у моєму свято було, <clears throat> було свято концерт. Діти показували номери художньої самодіяльності. В цьому році ми вирішили провести спортивне свято. Я вважаю, що сьогоднішнє свято пройшло надзвичайно весело, цікаво. Всі отримали надзвичайно багато вражень, задоволення від спілкування, від конкурсів. Дітям було приємно приймати участь саме з батьками. Такі свята допомагають здружити дітей, батьків, учителів, а в цьому успіх школи.
А підтвердженням цих слів є невимушена радість, щасливі оченята і щирі теплі посмішки на обличчях і дітей, і дорослих.